За вибухом у Рівненському ТЦК стоять російські спецслужби. ФСБшники використали завербованого агента і дистанційно підірвали його. Про це заявила Служба безпеки України. Слідство встановило, що росіяни використали агента втемну та навмисне підірвали його разом із вибухівкою, яку той заніс у будівлю ТЦК. На 21-річного безробітного Житомирщини вийшли у телеграм-каналі. Той шукав заробіток в інтернеті. Вибух, нагадаю, стався 1 лютого.
Його навмисно підірвали разом із вибухівкою, з якою він зайшов всередину будівлі. Внаслідок події терорист загинув на місці, а 8 військовослужбовців отримали поранення різного ступеню тяжкості. Встановлено, що РФ завчасно підготувала ліквідацію свого агента як зайвого свідка теракту проти сил оборони. Агент виїхав до Рівного по локації, забрав зі схованки заздалегідь підготовлений саморобний вибуховий пристрій, що був замаскований у туристичному рюкзаку. Встановлено, що вибухівка була оснащена мобільним телефоном, до якого мали віддалений доступ російські спецслужби. Ще один гаджет із дистанційним управлінням фігурант тримав у своїх руках, коли заходив до будівлі ТЦК. За допомогою камери телефону російські спецслужбісти зафіксували, коли агент зайшов з вибухівкою до приміщення, і одразу активували саморобний вибуховий пристрій через виклик.